19-річним юнаком Сергій Чураєв вирішив пов'язати своє життя з армією. Пригадує, як після завершення коледжу у 2014 році підписав свій перший військовий контракт.
Одучився в навчальному центрі підготовки прикордонників. У 2015 році мене в Західне регіональне управління Держприкордонслужби направили для проходження служби. І вже звідти з доповнительною підготовкою нас направили в зону АТО для виконання бойових завдань. Це вже був кінець 15-го року, початок 16-го року. Я був вже молодшим сержантом, молодим командиром БТР-80.
У 2018 році знову підписав контракт. Тоді відправився на схід із зенітниками.
Там ми більше були, там чи 7, чи 8 місяців в АТО. По класіки, так же ж само після АТО на Херсон.
Восени 2021 року строк дії контракту завершився. Сергій разом із Юлією починає розвивати власну справу. Спочатку беруться виготовляти друковану продукцію, пригадує дружина.
Хотіла лише просто спробувати, бо чомусь думала, що в мене не вийде. І так вийшло, що все пішло-пішло, і магазинчик поступово розвинувся до інстаграм-магазину, сайт, таке інше.
Більшість часу, каже Юлія, доводилося працювати самій. А в перший день повномасштабного вторгнення її чоловік знову став на захист України.
Через час, як я вже був в воєнкоматі по формі, ще через певний час, в той же день я вже був у своїй військовій частині. 3-4 дня я вже видвинувся на позиції під Ірпінь для виконання завдань.
Старший сержант Сергій Чураєв повернувся на службу до зенітних ракетних військ та виконував обов'язки командира взводу. Звільнився зі служби 2 роки тому, аби наглядати за батьком з інвалідністю. Завдяки державному гранту, який отримали у 2023 році, бізнес розширили. Зараз робота в магазині поруч із дружиною допомагає йому рятуватися від спогадів, ділиться ветеран. Подружжя має нові ідеї та планує розширювати асортимент товарів.
Нещодавно купили обладнання для виготовлення значків у формі сердечок, <laughs> яких в нас наші клієнти дуже давно просили, і ми здійснили їхнє бажання. Тепер робимо значки у формі сердечка. І ще багато чого можна закупити в майбутньому, багато чого придумати.
Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.